Всім привітик. Це перша частина. Як вона називається? Я ж мать?
Я же мать.
Ось. Дивіться.
Ой, це в мене завжди робиться таке.
Не обращайте внимания на це.
Да, на це не обращайте внимания. І я зробила таке, щоб їм було класно смотреть. Так, зараз у нас серіал «Я же мать». Зараз покажу «Я же мать». Так, вони потім її зустрічають
О, як це в поїзді.
в поїзді. Вона має приїхати. Немного отсунь. Так, ідемо на новий этаж.
Угу. І, кстати, підписуйтесь на нас.
Угу. Ми називаємося, я називаюсь Королева, а вона я та Ілона. От, я ж. Вона потім взяла.
У нас є Ілонин канал і це
Так, зараз я візьму її дві дитини. Дві дитини. І в неї ще буде старша дочка. Такая. Все, вона.
Ілонин канал. Чекайте, ми виложимо його в коментарях.
Угу. Ну, перша часть закончена. Bye-bye.
Всім бувайте.